Неперевершене свято чуттєвих пісень Миколи Мозгового. П'ятий ювілейний всеукраїнський фест днями завершився в обласному центрі. Звісно, змагання виявились складними, адже за їх умовами потрібно було виконати одну із композицій Мозгового.
Це класика української естради, тому його пісні не прості. Чому і конкурс наш вважається одним з найскладніших конкурсів в Україні, тому що заспівати пісню Миколи Мозгового, подати, прожити її може не кожен.
Попри тривоги та воєнний стан, свято пісні відбулось. Фінал та гала-концерт пройшов в обласній філармонії у супроводі симфонічного оркестру, а організували та підтримали фест спонсори. Захід відбувся під патронатом голови Хмельницької обласної ради Віолетти Лабазюк.
Цей конкурс відбувається під патронатом Віолетти Олександрівни, і дуже знаково, що саме цього року він став всеукраїнським. Тобто з'їхали з 16 областей виконавці, був відбір серед 130. Сьогодні фіналістами являються 12 вокалістів. Благодійний фонд сім'ї Лабазюк підтримує фінансово, підтримує і мотивує тих виконавців, які у фіналі займуть призові місця, та той виконавець, який візьме гран-прі.
Сьогодні артисти працюють на перемогу, учасники та організатори не полишають волонтерський фронт.
Більше коштів ми все-таки вкладаємося в Збройні Сили України, але розуміємо, що багато з наших учасників є і військовими, і волонтерами військовими, які теж вкладаються своєю творчістю для наших хлопців. Тому, чесно скажу, багато хто вболіває, і дзвонять з передової, питають, як у вас там все відбувається.
Звісно, серед 12 найсильніших конкурсантів було важко обрати переможця, та шановане журі все ж визначило фаворитів. Тож перше місце виборола представниця Ужгорода Аліна Гирич.
Це була моя така одна із маленьких мрій заспівати під живий оркестр саме пісню Миколи Мозгового. Тому я дуже щаслива, що я є в 12 найкращих.
Ну а найсильнішим вокалістом, на думку журі, став учасник з Волині. «Материнська любов» – саме ця пісня Миколи Мозгового у виконанні Сергія Лесика зачепила серця глядачів та суддів. Молоді співаки отримали чудовий досвід у творчому змаганні, сувеніри, нагороди та грошові сертифікати від благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч».